Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні субота, 3 вересня 2022 року, а в Україні вже 192-й день повномасштабної великої війни, яку розпочала Росія проти українського народу. Знову впродовж останнього дня цієї ночі Україна здригалася під російськими бомбами, а наші захисники, наше українське військо ціною власного життя боронили мирні міста і села, захищали свій народ, який прагне жити у мирі. Відповідно до повідомлень цього ранку, вчора близько 6 ракетних ударів було завдано нашим ворогом по різних містах і селах України. Близько 20 авіаційних бомбових ударів було завдано містам і селам України. Зокрема, фугасними бомбами ворог бомбардував Миколаїв і Миколаївщину. Такого не було вже давно. Обстрілюються прикордонні райони на півночі батьківщини нашої, у Сумщині, Чернігівщині. Знову було обстріляно наш багатостраждальний Харків. Активні бойові дії ведуться упродовж усієї лінії фронту. Найбільш активними бойові дії є все ж таки на Донеччині. Ворог намагається там прорвати оборону українських військ і невпинно наступає на місто Бахмат, Авдіївку, Слав'янськ, але отримує гідну відсіч. Продовжується евакуація людей із Донеччини, а також із зони бойових дій і зон підвищеного ризику. Це вже п'ята велика хвиля евакуації, яка справді є доволі непростим завданням, зокрема у сучасних реаліях війни. Важкі бої йдуть на півдні нашої батьківщини, на Херсонщині. Ворог завдає постійно ракетних ударів різного типу по Дніпропетровщині і у Запорізькій області. Але незважаючи на всю цю біду, все це горе, Цю біль і сльози ми можемо сьогодні знову сказати, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І знову цього ранку кажемо, що ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі, що ми у цей ранок можемо бачити світло денне, можемо молитися до нашого Господа Бога і можемо служити потребуючим, вразливим, тим найбільш немічним людям у нашому народі. Ми з вами продовжуємо нашу мандрівку по країні мудрості, економіки і господарського життя, тих правилах, які нам розкриває соціальне вчення нашої церкви. І йдемо далі за порадами митрополита Андрея Шептицького. І сьогодні митрополит Андрей звертає нашу увагу на відповідальність за Боже сотворіння. Ми будемо мати ще окрему частину наших роздумів про екологію як частину християнської моралі сьогодні. Але коли ми говоримо про економічне, господарське життя людей, не можна забути про відповідальність у цій діяльності за спільний наш дім. Каже митрополит Андрей, не забувай, що первинне значення економіки – це турбота про спільний дім. Якраз слово економіка походить від слова ойкономос, що означає турбота про спільний дім, турбота про те, що веде до добробуту. Твоя приватна власність не є лише те, що ти придбав, але теж є і світ навколо тебе, що є справжнім домом, в якому ти живеш. Планета, природа, ресурси, територія. Дуже гірко бачити, коли хтось заради економічної вигоди започатковує такі види діяльності, які у своєму зародку є руйнівними, які руйнують ту землю, на якій вони знаходяться. Лише згадаємо собі хижацький спосіб видобутку бурштину на нашому Поліссі. Згадаємо вирубку лісів у Карпатах і те, що потім сталося у Прикарпатті буквально кілька років тому.
Під час війни ми бачимо, як страждає довкілля. На півдні нашої батьківщини, де є унікальні заповідники і унікальна екологічна зона, зокрема на узбережжі Чорного моря, по сьогодні палають унікальні реліктові ліси. Загинуло дуже багато видів тварин, які вже не можна відтворити. Тому, коли ти плануєш своє господарювання, коли шукаєш ресурсів, з яких можна щось виробляти, не руйнуй довкілля заради прибутку. Особливою нашою біллю сьогодні є Чорнобиль і все те, що пов'язано з Чорнобильською катастрофою. Але ми знаємо, якою небезпекою для України і світу може стати сьогодні потурбований мирний атом на Запорізькій атомній електростанції, де сьогодні перебуває комісія від Міжнародної агенції атомної енергетики. Ми молимося за те, щоб їхня навіть присутність помогла запобігти новій атомній катастрофі на теренах України. Ми бачимо, як забруднюються не просто землі України, виснажуючись через хижацьке господарювання, а як окупанти, зокрема на Донбасі, затоплюють покинуті шахти, і ця вода занечищує питні джерела води. І ціла ця частина України і Росії потраплятиме у велику скруту щодо нестачі питної води. Як важливо вміти мудро господарювати, щоб турбуватися про спільний дім, а в жодному випадку його не руйнувати. Оце є один із видів любові до батьківщини. Бути відповідальним у ставленні до довкілля означає теж бути патріотом своєї батьківщини. Сьогодні я хочу особливо звернутися до усіх тих, які у своїй професійній діяльності захищають довкілля, до наших екологів, працівників різних заповідників, заповідних зон, усіх тих, хто справді професійно займаються захистом довкілля. Наша церква вам дякує за ваше служіння. І ми хочемо дбати про виховання екологічної свідомості у нашого народу.
Виховання екологічної свідомості господарського нашого життя – це одна із суттєвих, невід'ємних частин нашої турботи про майбутнє нашої батьківщини. Боже, благослови Україну. Боже, благослови її дітей. Боже, пошли Україні мир. Боже, порятуй наших братів і сестер на окупованих територіях в зоні бойових дій. Боже, захисти українське військо, дай йому перемогу, перемогу над несправедливим агресором. І благослови багатостраждальну Україну, українську землю Твоїм справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!